Добрий ранок, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Тож сідайте всі зручненько та слухайте уважно. Добре, малята, тож ми починаємо. Дітки, а що це до нас прилетіло? А як ви думаєте, чиє це пір'ячко? Як ви гадаєте, чому пташка його загубила? Послухайте вірш. Тільки ранок синій встане на зорі, кукуріка півник дзвінко у дворі. Дзвінко півнику співай, рано доньку підіймай. Про кого цей вірш, малята? Так, про півника. Послухайте ще вірш. По стежині навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. А про кого цей віршик? Так, про горобця. Вірно. Дидактична вправа порівняй. Півник великий, а горобець? Так, маленький, вірно. Півник свійський птах, а горобець дикий. Молодці, малята. Півник барвистий, а горобчик так, сірий горобчик. Півник ходить поважно, а горобчик? А горобчик так стрибає. Молодці, малята. А хто краще літає? Так, горобчик. А хто голосніше співає? Так, півник. Розповідь про горобчика послухайте. Закрийте оченята і уявіть собі горобчика. Розкажіть, яким ви уявляєте горобчика. Він маленький, сіренький, вміє стрибати, клює зернятка. А зараз послухайте жартівливі загадки-добавлянки. Зернятка дзьобати, щоб є у пташки гострий дзьоб. Щоб пташина полетіла, є у неї сильні, так, крила. Молодці.
Сіла птаха на подвір'ячко, розпушила своє, так, пір'ячко. Малята, назвіть пташок, яких ви впізнали. Так, тут є ворона, ластівка, горобець, сорока, синичка, лелека, дятел та голуб. А чи можна просто на вулиці побачити дятла? А чому? Малята, вправа, де пір'ячко. Будьте уважні, так. На даху, на клумбі, а зараз погляньте, де воно. Так, на дереві. А тепер так, на доріжці. А тепер так, на паркані. Так, під деревом. Молодці. На даху. Ну що, малята, молодці, дякую вам.